Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Відверто кажу, не хотіла я робити розклад, але, ви знаєте, прийшла така думка подивитися потенціал Росії на даний момент, звідки в них дрони, хто їм допомагає, можливо, Китай. От зараз ми трошечки це розглянемо. Мої дорогенькі, у нас все ще є збір, двадцять восьма бригада, ми вже місяць, здається, збираємо їм. Ну, добре, що хоч помаленько, бо мене вже питають потрохи, як там зі збором, чи я вам нагадую. Бо, ви знаєте, хлопці кажуть так, що е, мертвим вже збори не потрібні. Якось так. Донати вже їм не потрібні, їм потрібні, поки вони живі. Ну що ж, поїхали, дивимося. Потенціал Росії на даний момент до війни, для війни. Ось так дивимося. Саме для війни. Яка потужність в них? Не тільки з Україною, можливо, вони ще щось хочуть, але дивимося. Потенціал на даний момент. Це королева. Королева говорить, ну, дивіться, є великий потенціал у них ще. Угу. І я зараз скажу. Через те, що королева монет, це не король, звичайно, але все рівно це королева. У них є якийсь запас для війни. У них є, ось ця карта говорить про плани, про цілі, про впертість, про цілеспрямованість, диявол і плюс двадцятий аркан. Тобто в них це все є. двадцятий аркан говорить ще, що їм вистачить ще на одну таку війну. Ось якось так. Розумієте? Ще на одну війну. Тобто ще раз повторіть. Ось якось так карти показують. Ну, по дияволу, ви знаєте, оце диявол з імператором, це настільки, ну, вони з нас не злізуть. Розумієте? І якщо хтось каже, підписуйте мирну угоду, що завгодно, віддайте їм Донбас, віддайте їм Луганськ, віддайте їм вже, не хочу казати далі, так? Ось, ще якесь місто. Мої дорогенькі, оці карти говорять, ця клята країна з їхніми проклятими людьми, вибачте мені, вони від нас не злізуть. Ось подивіться добре на цю карту. От як вони на нас дивляться. Ласий шматочок. Розумієте? І потенціал у них є. По королеві монет потенціал великий, не маленький. Ось якось так, навіть не знаю. Так, давайте тоді дивимося так, чи допомагає Китай?
Або інакше, давайте я трошечки інакше. Це... Але пауза їм теж би не, не завадила. Хоча, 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 ця пауза, ви знаєте, я про Китай думала. Ага, все, ніяк не пауза. Китай. Я думала про Китай, і от воно, а, чи Китай допомагає. Китай дуже обережно. Ось ці дві карти показують, що Китай дуже-дуже обережно. Ось. Помагають лівими шляхами, з паузами, з розстановками. Але я хочу зараз подивитися оцей потенціал, який в них є. Зброї, людського ресурсу. Тут все. Потенціал, тобто ресурс. Так? Дивимося. Особистий їхній. Скільки? Скільки з інших країн. А там вже, знаєте, дивіться, є інші країни, там в зв'язці особистий потенціал. От особистий потенціал під загрозою. Є він, але людський теж, бачите, ховаються, як і у нас. І ем, тут більше свій потенціал. Чужого потенціалу не так багато. Тут більше, але давайте я докладаю, чого я буду особистий. Спочатку дивимось. Три карти докладаю на кожну. Особистий. Все ж таки є. Все ж таки є. Як би там не було, він є. Баби, баби нарожають, ось ця карта нам показує. Це е, королева е, жезлів. І інші країни, ресурси. Є, є, постачання є. Постачання є. Це як трошечки, знаєте, скажімо так, як я вже пояснила, обхідними шляхами. Ось ця карта знов вийшла, як була на китайців, яка мені перед цим, що китайці трошечки бояться. Ось, але періодично все рівно щось поступає. До речі, я виклала у своїй, в своєму інстаграмі, зараз я подивлюся. І, а, нема. Шкода. А ну, зачекайте, зараз я... Давайте ось так я покажу. Дивіться. Ось. А, мій інстаграм. Китай перетворює бджіл на кіборгів для військової розвідки. Я тримаю, щоб не пропала ця історія. Сторі.
Ось якось так. Тобто, і ось тут ця бджола. Я тільки сьогодні це дивилася. І ось тут ця бджола. Тобто, ну, я не про це, тут скоріше про технології, якщо дивитися ось ці карти, це більше про технології. Особистого ресурсу в них ще є багато. Є, але він коливається, він нестабільний. Ось ця карта показує, що це не є так дуже стабільно, щоб ви розуміли. Ось. Але в них є приток. Ось, якось так. Якось так. Так. Ну, давайте вже подивимося плани. Плани щодо, як це називається? Переговори. Підписання якихось угод з Україною. Чи є готовність Росії на даний момент, це не плани, трошечки я змінила, чи є в них, скажімо так, бажання з Україною підписувати? Якщо так, то що? Якщо так, то що? Є, є бажання. Ще яке? Що саме є в них бажання підписати? Капітуляцію. Все, я зрозуміла. Капітуляцію України з більшістю територій. Тут і королева, і паж. Тобто, щоб ми здалися. Просто, щоб ми здалися. Бачите, знищити нас. Тобто, немає бажання, тут немає бажання якихось переговорів, якихось цих, тільки території. Ось ці дві карти показують території. Війну продовжувати, керувати цією війною, тобто бути лідерами в цій війні. Ось. І щоб все перейшло їм. Ось якось так. Тобто немає тут бажання вести якісь переговори, це не переговори. Диявол перший вже випав, показав, що володіти. І коли ми починали сьогоднішнє відео, сьогоднішній розклад, теж у нас диявол був в першому ряду. Тому, ну про що тут говорити? Всі ви все знаєте. По дияволу це вони з нас не злізуть. І наші території. Чим більше, тим краще. Ось якось так. Тут немає не переговорів бажання, немає не е, припинення вогню. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Мирної вам ночі, бережіть себе, донатимо живим нашим військовим. Ось, поки вони живі, поки вони можуть щось робити, намагаємося їм допомогти. Все буде Україна, мої дорогенькі. На все добре.